Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна. Сталося того часу, що серед тих, які піднялися у Єрусалим, поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно гірчиці, пшениці, впавши на землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили, то був грім. Інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: Не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд у цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! П'ята неділя Великого Посту, і наш погляд і наша думка завжди сягає чогось ціннішого, нашого спасіння. Коли слухаємо сьогоднішню Євангелію, то чуємо ці слова, котрі підійшли греки, говорять: «Пане, хочемо побачити Ісуса. Хочемо побачити Ісуса».
І сьогоднішньою літургією, ранішньою, сьогоднішньою вечірньою, розпочинається такий особливий час святих реколекцій, називають їх святий час. Чому саме святий час? Для того, що реколекції, чим є реколекції? Людина певний час прожила і потрібно трошки затриматися, щоб проаналізувати, яке наше життя. Щось, може, треба змінити, за щось треба Богові теж подякувати. І час реколекції – це час, коли в особливий спосіб людина відкривається на цей голос Духа Святого. Дух Святий, котрий керує. Різні можуть бути проповідники, да? Але завжди залежить від мого серця, як я відкриваюся. Бо може бути досить цікаво, да? Але якщо моє серце не відкрите на цей голос, жодного плоду, жодного результату. Я пригадую, колись, будучи на одній з парафій, до мене дали такого семінариста, діакона, вже був діаконом, але з Латинської Америки. І дали його на парафію, щоб він трошки був обізнаний з мовою українською. Я попросив там вчительку, щоб трошки з ним працювала. Але з огляду на те, що він був діаконом, то він розпочав помаленьку писати разом з цією вчителькою на своїй мові, да, по-англійськи писав, вона йому перекладала, пізніше вони дошліфовували цю проповідь і поступово хотів так входити в життя парафіальне. І пригадую собі один раз, коли я його попросив до проповіді, цю проповідь, так вчителька сиділа, котра його навчала української, да, він цей листок мав, і він цю проповідь так видушував, а вона так з трепетом підказувала йому. Пізніше вже навіть так всі здогадувалися і так всі хотіли йому підказати те слово, якого йому бракувало правильно висловитися. І що дивно, я був там декілька років в тій парафії, але проповідь того діакона запам'ятали до сьогоднішнього дня. Ось результат, да? Може бути дуже оригінально, хтось гарно, А може хтось так видушувати тих два слова, котрі так впадуть до серця людини, що людина своє життя змінить. Це діялося також, подивімося, коли дивимося на Старий Завіт і, зрештою, на ціле життя різних пророків, різних постатів Святого Писання, то хоча б навіть сягнемо Мойсея, котрому так важко вдавалося, Бог міг би ж вибрати якогось більш інтелігентнішого, більш кращого, а серед апостолів то не міг кращих ораторів якихось вибрати, але не в цьому річ. Те, що не домагає людська природа, Бог дає своєю благодаттю. Так в житті хоча б Мойсея дивимося цілу історію, повірено йому його і також народові, котрого він вивів з єгипетської землі. Так в житті апостолів, котрі були біля Ісуса, налякані, але пізніше те слово, котре вони прийняли, воно дало такий плід, що свідками того слова стаємо ми сьогодні, да? Проголошеного слова, до сьогоднішнього часу. І реколекція є той час, коли людина відкривається на цей голос, ціла парафія. Непомітно, тому що Бог приходить завжди в нас, в нашому житті непомітно. Непомітно. Пережита сповідь, пережита свята літургія, особливе слово читаного Євангелія, чи якогось читання першого чи другого, якесь слово проповідника, якесь напомнення настоятеля, воно десь доторкає. І ми огортаємося, ми, як люди, провадимо своє життя в часі, але сягаємо вічності. І завжди є це питання таке, а що це вічність? Людина по-різному собі креслить це. Цікаве воно буде чи ні? Варто до тієї вічності йти чи не варто? Да? А що ж це за нагорода буде? А що ж я там буду робити? Так, я переступлю, і це без сумніву, цей поріг життя земного до вічності. Але людина завжди на протязі свого життя, власне, в цьому проміжку часу, котрий Бог їй дає на землі, вона собі креслить, а що ж буде тій вічності?
Ісус Христос говорить, каже, початок, зародок Царства Небесного вже тут. Чи якесь благородне життя, чи життя з Богом. Вже десь воно тут і започатковується в нашому житті. А? І без сумніву, коли ми зараз переживаємо цей час Великого посту, то можемо собі доцінити життя в гріху. Кожен з нас має досвід гріха, да? А життя в Божій благодаті, в Божому мирі. Порівняти, де краще. Без сумніву, людина дасть відповідь, що ну певно, що в Божій благодаті краще. І це вже навіть давав оцінку святий Павло, апостол, да, котрий говорить, каже, я бачу добрі речі. Я вмію оцінити, як людина здравомисляща, да, оце краще. Але ця слабкість натури. І повертаючись, для чого нам є цей потрібний час? Щоб наново, наново дати собі оцінку нашим вчинкам. Час Великого посту – це час наших якихось особистих зречень, якихось постанов, щось хочу змінити, щось хочу направити. І це є дивно, що подивімося, скільки то людина мусить напрацюватися, щоб здобути якусь зміну в краще в своєму житті. Зло, воно швидко, швидко може до нас прийти. Да? Подивімося, я коли навчав таких маленьких дітей катехізму, приготовлюючи до першого святого причастя, інколи стільки вчиш, вчиш той катехізм, той «Отче наш», вивчає, людина вивчає, воно так важко дається. Навіть і дорослому інколи вчить, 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 десь, і воно не тримається, каже, голови. Але подивімося, зла річ, десь почути негативний якийсь анекдот чи якась історія, почута край вухом в автобусі, десь в транспорті. І вона нам відразу, ми можемо її переказувати роками. Так лягає нам в ухо. Бачу добрі речі, бачу добрі речі, бачу злі речі, але на добро і добре мушу багато прикластися. Подивімося, цей час Великого посту – це час, коли ми дивимося також на хрест. На хрест. Наше спасіння, воно також прийшло нелегко.
Ісус Христос віддав своє життя. Бог вмер за мене. Зараз ми будемо визнавати в символі віри, прийшов для нас і для нашого спасіння. Об'явив свою любов. Така любов Бога, що віддав своє життя на хресті. Для нас, з якою ми інколи можемо зустрічатися браком відповіді, коли от подивімося, ми щось добре для людини робимо, якась допомога дрібна. А людина може взяти допомогу, обернувшись, навіть не скаже дякую. Ілюструючи це, ми можемо побачити нас, як у дорослих людей, да, що Бог приходить і маємо на витягнуту руку таїнство, можемо його прийняти в своє серце в святому причасті, але людина може обернутися і сказати: дякую, не хочу я цього. Да? Може, не словно, але через свою поставу свого життя. І так, повертаючися, сестра Фаустина в своєму щоденничку записує такі знаменні слова, говорячи про Пресвяту Євхаристію. Говорить слідуюче. Каже, якби ангели на небесах заздрили б нам, то заздрили б двох речей на землі. Нам, людям грішним. І можемо задуматися, яких речей нам можуть ангели заздрити, що ж нам заздрити? А заздрять нам страждання Христа і Євхаристії. Чому Євхаристії? Для того, що ангели на небесах Бога адорують, споглядають на Нього. А я, як людина грішна, маю гідно налаштоване серце через таїнство сповіді, не тільки Бога споглядаю, не тільки Бога адорую, я Бога приймаю до свого серця, Ісуса Христа. Я виходжу разом з Ісусом в серці з цього храму. А? Який цінний дар інколи людина навіть може, не задумуючись, приймати святе причастя. Коли подивимося, коли ми перший раз приступали до святого причастя, чи в молодому, чи в підлітковому віці, чи в дорослому, з яким таким переживанням ми приймали святе причастя. Бог приходить в наше життя. Бог змінює наше життя. І Бог змінює і провадить історію нашого життя. Кожного особисто. Нема подібних історій.
Кожен з нас тут і присутній у храмі має свою дорогу до Бога. Кожний з нас присутній. І вона є унікальна. І не можемо сказати, що це є краще, це є гірша. Вона є унікальна. Бо Бог, як той художник, Він малює в нашому житті найпрекрасніше. Є сторінки ті наші, такі слабші, але те яскраве, що Бог чинить в нашому житті, воно нам також дуже падає до нашого зору духовного. І для того час реколекції – це час такого споглядання в наше життя. Господи, я хочу жити з Тобою, я хочу Тобі служити. Так, я є людиною слабкою, але іду до Тебе для того, що Ти до мене прийшов. Для нас і для нашого спасіння. Нехай, дорогі брати і сестри, це споглядання Бога, це шукання Бога в нашому житті буде тою правдою, котра становить для нас фундамент, незважаючи на те, що людина досвідчує того гріха, падіння. Але Бог є сильніший. Бог є сильніший. Бог своєю благодаттю може зруйнувати кожне зло, якщо людина відкрита на це і хоче, котра людина інколи чинить на протязі свого життя, а може і сьогодні триває в цьому злу. Господи, хочемо побачити Ісуса. І це є саме той час реколекції, котрий спокійно варто споглянути в тиші, в Слові Божому, в таїнствах, в святому причасті, в своє життя. Я не сам. За мене молиться ціла церква. За мене моляться мої брати і сестри. А якщо я відкритий на це таїнство, через сповідь, святе причастя, сам Бог діє в моєму житті. Хочу побачити, хочу побачити Бога, хочу побачити Ісуса. І нехай цей час для нас таким буде часом відкритості на дію Духа Святого в цьому часі наших парафіальних реколекцій.